Вітаю всіх глядачів та підписників. Це YouTube канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Денис Ярославський, командир підрозділу ЗСУ. Денисе, дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого стріму. Рада вітати вас на YouTube каналі "Сейчас".
Вітаю, рад бачити.
Починати будемо із ситуації в Харкові та Харківській області. Останнім часом все більше і більше масованих обстрілів, ракетних обстрілів з боку Росії, артилерійських обстрілів. По кілька разів на день лунають повітряні тривоги. Чого ворог цим намагається досягти? Терором цивільного населення? Яку мету ставить? Як ви це бачите?
Ми з точки зору військового намагаємось розібратись у планах ворога, як військовий насамперед, які мети може досягнути масштабний обстріл цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури у Харкові. Окрім того, що ворог черговий раз підкреслює, що він систематично порушує правила та звичаї війни. Це кримінальне провадження, це тероризм, все, що він робить, підпадає виключно під статтю тероризм та буде розглядатися прокурором в Гаагському трибуналі. З точки зору військових немає відповіді на те, що вони роблять. Так, вони поражають, вони випустили по ТЕЦ-5 кінжалами на враження там турбини, яка обесточила на там почти на добу все місто. Постраждали ли від цього військові? Звичайно, ні. Військові на автономній енергетиці, військові на автономному зв'язку, військові у всіх військових автономно. Від даних пострілів, від даних ударів страждає виключно, акцентую увагу, виключно цивільне населення. Тому з точки зору військової стратегії нічого не досягається даними акціями. З точки зору запугування цивільного населення, ну, виступав дуже поважний мною генерал у Сполучених Штатах, який навів 9 прикладів того, що порушила Росія під час ведення війни. Причому не з точки зору кримінального відповідання, а з точки зору стратегії досягання успіху у тих і інших бойових операціях. 9. Одна з них – це залякування такими ракетними ударами військового населення. Це залякування ні до чого не приводить, окрім того, що цивільні лишній раз утверджуються у своїй ненависті до росіян, до військового керівництва Росії, згуртовуються, тобто жодної паніки немає, жодної там критики нашого керівництва військового або політичного немає, тільки зростання напруги та ненависті до росіян. І витрачання, звісно, витрачання дорогостоячих та ракет, які вони не можуть виготовляти. Це кінжали, це калібри, Тому тактично, стратегічно це безглуздя. Лише підчеркує те, що вони роблять.
Ну, це абсолютний тероризм, те, про що ви говорите, от, зокрема, в повітряних силах, речник повітряних сил Ігнат сказав про що?
Так.
Про те, що головні цілі зараз для окупантів залишаються, які пріоритетні цілі, це так звані центри прийняття рішень і екологічна катастрофа. Тобто знову вони продовжують ось цей терор, який щодня здійснюють і від таких цілей своїх не відмовляються. Але стосовно тепер ситуації на фронті, поговоримо з вами. Експерти Інституту вивчення війни, Американського інституту вивчення війни, вони дійшли висновку, аналізуючи ситуацію на фронті, що російські війська знизили темп своїх операцій на фронті в Україні порівняно з попередніми тижнями. Це свідчить про те, що ресурсу у ворога немає, чи ворог готується до чогось масштабного.
Повторяю кожного разу, що ворога не треба недооцінювати. Так, звісно, ми самі бачимо зниження темпу наступу. Є активні позиції на кшталт Бахмуту, які ворог намагається взяти любою ціною, любою кількістю своїх життів. Є активні позиції на кшталт Дворічного та Куп'янська, там, де теж ворог намагається його взяти, але темпи просування, ну, мізерні, називаємо це мізерні. Так, це дійсно підтверджують деякі фактори. Фактор того, що у ворога дуже великі проблеми з логістикою, раз. Фактор того, що у ворога є свої внутрішні конфлікти, на кшталт конфлікту Збройних сил з терористичною організацією Вагнера. Там вони зайняті, кожен працює в своєму квадраті, Збройні сили Російської Федерації саботують, називаємо це так, там внутрішня в них історія, постачання боєприпасів та всього іншого для просування, яке надає можливість просуватись. Ці всі фактори впливають на те, що темп збавився. І мотивація. У росіян мотивація нульова. Незважаючи на те, що зараз вони бігають там везде, мотивують своїх людей 200 тисячами рублями зарплатні в місяць, ніхто не хоче особо там навіть з окупованих територій йти у наступ. Ще ви повинні розуміти, як би це не звучало дуже печально, але ДНР, ЛНР, так званих, як вони собі бажають, закінчились особи мужського полу. Ну, от по факту закінчились. Там одні жінки остались. Ні, ну там в Луганську буряти там їх хватає, ну це ж типа їхні там. А раніше вони використовували з ДНР, з ЛНР бійців для м'яса. Як вони зараз використовують вагнерівців, перший початок там 8 місяців війни, везде, по Харківському напрямку, по Донецькому напрямку, по всім напрямкам були завжди війська ДНР, ЛНР, яких кидали як м'ясо в топку, а за ними стояли регулярні війська, які там дивились. Вони навіть коли відступали з Ізюму, щоб ви розуміли, регулярщики відступили, ДНРівців там залишили, бросили вообще там, здихайте як хотіть. От зараз закінчились вони. Ну, от в прямому смислі сенсу вони всі загинули. Давайте, щоб не виражатися якось. Не. Все. Тому це все збавило темпи. Зони не дають зараз для вагнерівців і проблеми, як я вам сказав. Та загинули почти всі, хто жив раніше з мужського полу в ДНР, ЛНР. Остались регулярщики мобілізовані. Мобілізовані часто буксують і не хотять. У них там внутрішні саботажі, виливається це там, як би там вони не приховували, виливається. Вони там відказників дуже багато, в них незважаючи на уголовне переслідування. Регулярщики вибиті саме елітні війська, остались ті, хто там передихає зараз, там, сплавляючи всіх ненужних. Оце все системно замідлює темп.
Стосовно ось цього так м'яса, живої сили. Цікава ситуація взагалі під Вугледаром складається, особливо із тих повідомлень, які західні розвідки публікують. Значить, ті ж аналітики Американського інституту вивчення війни, вони говорять про те, що у штурмах Вугледару ворог втрачає майже 90% свого особового складу. Разом із тим, попри такі втрати, про що каже британська розвідка? Британська розвідка говорить про те, що Міністерство оборони Росії прагне хоч якогось успіху досягти у Вугледарі для того, щоб конкурувати із ПВК «Вагнер». От скажіть, будь ласка, наскільки це протистояння між російським Мінубивств і ПВК «Вагнер» сьогодні грає на руку Збройним силам України, коли вони самі між собою намагаються з'ясувати стосунки і, власне, в топку кидають ось цю живу силу свою?
Звісно, грає. Звісно, грає. Я переконаний, і в мене є всі підстави так вважати, що терористична організація «Вагнер» во главі з Пригожиним вже списана у Кремлі. Ну, в прямому сенсі слова. Я вважаю, що їх зараз сплавляють до останнього, їм заборонили набирати зеків з тюрем у масштабі в такому, якому були. Вони розуміють, що доки що, називаємо це так, за американськими законами, транснаціональна злочинна організація Вагнера скоро буде транснаціональною терористичною організацією Вагнера. І от на момент прийняття цього основополагаючого закону Росія не хоче, має нічого і Путін спільного з цим, тому що він не розуміє наслідки, насамперед юридичні. Йому тут он одним кроком від визнання обвинувачення у Гаагському суді, а ще йому там навішають зараз там фінансування тероризму, причому там доказане фінансування і так далі. І я впевнений, що всі інші мирові лідери, ну, не всі, а ті, хто зараз ще спілкується з Путіним, на кшталт Сі Цзіньпіна, вони також розуміють, що, ну, якщо буде признана Росія спонсором тероризму, Путін спонсором тероризму, то вони зможуть спілкуватись взагалі. Всі відносини будуть також визнані як ланцюжок до країни, фінансуючої тероризм. Тому їх сплавляють. Я впевнений, що дуже скоро ми побачимо Пригожина як якогось там похованого в боях героя, там вони ж всіх героїзують, і забудемо про це. Тобто я вважаю, що це вирішене питання, Пригожин також це вирішить. Як це допомагає нам? Люба суперечка, і причому там бойова, і знищення внутрі російської системи, називаємо це все загальна система тероризму, звісно, працює нам на успіх, дає нам час для повернення наших корпусів, які в нас заканчують навчання у странах НАТО, і для блискучого контрнаступу, який, я впевнений, буде у середині весни проведений нашим Генеральним штабом та головнокомандуючим Залужним.
Хочу ще поточнити у вас такий один момент. Минулого року писали про те, от чим ПВК «Вагнер» зараз важливий, так, там для кремлівської верхівки і для Росії в цілому. Тому що якраз через ПВК «Вагнер» може відбуватися ось ця співпраця із західними країнами. Тобто, за великим рахунком, саме там ПВК «Вагнер» Іран може постачати боєприпаси і виходити іранські посадовці можуть на публіку і говорити, та ні, ми жодним чином із Росією не співпрацюємо. Чи в такий спосіб може ПВК «Вагнер» використовувати Росія, чи ні?
Те ПВК «Вагнер», яка була до початку війни, те ПВК «Вагнер», яка стала у середині війни, і ПВК «Вагнер», яке є зараз, це три різних субстанції, як у фізиці. Три різних субстанції одного і того ж самого. Там. Вони мали дуже великий вплив ще там 3-4 місяці тому, коли тільки в них починались конфлікт з регулярними військами. І так їх могли використовувати як прокладку для співпраці з странами, з країнами, які ви назвали. Так, вони там дуже великий вплив мали і зараз ще мають у Середній Африці. І їх можливо було використовувати як так, не пряме фінансування там зброї чи іншим армію Росії, що може викликати А через цю прокладку. Але зараз все змінилось. От взагалі кардинально змінилось. У Пригожина заблокований вход до Кремля, до всіх кабінетів військових начальників. Знаєте, від чого рішення приймається? Від обставин. От зараз обставини змінились, і Пригожин це розуміє. Тому саме Пригожин став оце от заявляти, там, що він піде президентом України. Це все крики вопиющего о помощи, щоб його почули, йому ж заблокували виходи на центральні канали Росії. Все, його там навіть не упоминають. І він зараз виходить лише в стрім. А як можна ще в стрім вийти? Ну, в стрім можна вийти якимись там заявами умалишенного, які щось там хто-то буде репостити. Все, от це його зараз намагання привернути до себе увагу. Так що я б не став ставити ставки на співпрацю через ПВК «Вагнер», тому що вона скоро буде признана терористичною. Такі країни будуть працювати, Іраном будуть працювати напряму, приховуючи це, викладаючи, що ви не маєте фактів, але як поставлялись шахіди, так і технології, так і будуть поставлятися. Я більш впевнений, що Росія вже або пообіцяла, або надала Ірану ядерні технології, технології збагачення урану. Інакше пояснити їх похід проти всього цивілізованого світу, похід проти протягнутої руки Сполучених Штатів не можна. Там корупція та ядерна зброя. Оце я впевнений, я навіть скажу так, спілкувався з дуже з багатьма ізраїльськими військовими, ізраїльтяни теж все вже вірять і вони це розуміють.
Ну, ще до цього повернемося, зокрема у контексті зростання зараз ролі Китаю, але стосовно Бахмуту, от, і стосовно втрат вагнерівців, хочу, щоб ви ось яку цифру прокоментували. Радник делегації Великої Британії в ОБСЄ пан Стабс назвав таку цифру, що від початку травня 22-го року російська армія і найманці ПВК «Вагнер» це в цілому втратили від 20 до 30 тисяч солдатів пораненими і убитими під Бахмутом. Це реальні цифри? Вони можуть бути більшими, от як за вашою оцінкою?
Дивіться, коли ми вражаємо цілі, ми відштовхуємося від відеопідтвердження. Ну, тобто нема вже такого там десь хтось, щось, когось там влучив, не влучив. Стараємося аеророзвідкою або візуальними контактами, або іншими засобами підтвердження підтверджувати для Генерального штабу цілі, які йдуть в общу статистику. Тобто вона, звісно, береться від таких от підтверджень. Але дуже багато цілей, а насамперед живої сили, неможливо підтвердити. Тому от отработала арта, там, розмолотила їх, скільки там їх було, ми не розуміємо. Ми знаємо, що ми їх розмолотили. Це було 20 або 120. Ну, ми ж не можемо їх порахувати по ногам, по рукам, ні до цього. Тому так, із плюс-мінус підтверджених, називаємо це, істочників, ця інформація відповідає дійсності. Але вона може бути більше, тому що рахувати їх ніхто там не приділяє цьому особливу увагу.
Хочу, щоб ви так само прокоментували і дали оцінку інциденту з американським безпілотником в Чорному морі. Навіщо Росія пішла на таку провокацію, чого домагається, і от як вам реакція Сполучених Штатів Америки на цей інцидент?
Та я вважаю, нічого Росія цим не намагається. Ви бачили відео з пілота з самольота, який пролетав мимо цього БПЛА. Це підтверджує те, що плавно йдучі цілі, на кшталт такого безпілотника, як ви бачили, на кшталт інших безпілотників, це легка ціль для винищувачів. Росіяни побачили на своїй території, росіяни збили, росіяни намагаються його достати для того, щоб отримати технології. Росіяни нічого цим не... Ну, це звичайна ситуація. Побачили ціль, приказ на враження, забрати уламки, вивчити. Все, нічого особистого не придавайте цьому там якесь значення. А підтвердження того, що ці БПЛА можна знищувати, так, є. Так, нужно розуміти, що БПЛА повинні бути інших поколінь, щоб їх було не так легко вразити.
Колишній радник президента Сполучених Штатів із національної безпеки Джон Болтон написав статтю для Wall Street Journal, у якій зазначив наступне, що довоєнна розвідка Сполучених Штатів дуже сильно переоцінила можливості російської зброї і, власне, на полі бою показано було явно, які вони насправді є. І от, на думку Болтона, побоювання Вашингтона щодо можливої ескалації з боку Росії є невиправданими і затягують військову допомогу для України, а з нею, відповідно, і війну. Ви от чи бачите це певну якусь пересторогу і побоювання ось цієї ескалації з боку Сполучених Штатів Америки? Чи все йде в плані постачання зброї в потрібному темпі?
Так, перша частина питання. Росію всі переоцінили. Оці от паради 9 травня, оце от весь пафос, оце от показові виступи, комнати прийняття рішень, плазменні екрани і як їх там вилетіло, танкові змагання їхні, біатлон. Тобто все, що показує російське телебачення, їх там цілий цикл програм був про досягнення російської зброї. Ми зараз розуміємо, що це все або розробки 80-х років, навіть там трошки модернізоване, або взагалі фейк, який росіяни використовували масово для надування парусів. Коли почалася війна, всі зрозуміли, що ці паруси диряві. От всі, навіть росіяни зрозуміли це. От навіть вони це хоч і приховують, розуміють, що ця армія за 3 дня, ото, як вона хотіла взяти, взяла, тільки не то. А інша частина питання.
Ескалація. Я вважаю, що американці дуже послідовні. Вони показали це дуже послідовно. Нельзя так казати США. Ну, ні.
Угу.
США там куча сателітів, куча конфліктуючих, соревнуючихся політичних стримів. Вони між собою насамперед зараз вже вистраюють політичну почву для виборів там президента США. Хтось щось пригальмовує, хтось на чому акцентує, хтось кричить, що не настільки надається допомога, як могла би. Це вже американська внутрішня політика. От давайте її розграничувати, що там воно відбувається там перед президентськими виборами в США.
Угу.
І політичні партії соревнуються, а Україна є на зараз на планеті самим ярким маркером, і всі Україну питаються використати насамперед в своїх політичних перспективних напрямках. Все. Оце от ми повинні розуміти. Розділимо нашу біду і їхню внутрішню політику. Надається ли зброя? Так, надається. Надається ли в тому обсязі? Зараз так. Зараз зброї надалося 40% від того, що надалося за всю історію війни. І продовжує надаватися. В чому зупинка? Зупинка в тому, що я вважаю, на F-16 і інших самольотах п'ятого покоління ще треба навчитись літати. Якщо ви зараз посадите тракториста з трактора там какого-то білоруського, який привик пахати, за John Deere, в котором вообще кнопки не треба нажимати, а він со спутника їздить і все там пашет, тракторист сойде з ума і скаже: Я не розумію, як до цього торкатись". Я не хочу нікого обідати, але його треба переучити.
Угу.
Така ж сама ситуація з пілотами. У нас дуже круті пілоти, але це інший рівень техніки. Така ж сама і з танками історія. Абрамси — це не там тешки, на яких ми їздили. Тобто ви повинні це все розуміти, це все йде, оружие повинно відповідати знанням, тому що дай Абрамс танкісту, який не розуміє, яким користуватись, ну він сожжет цей Абрамс і лишний раз дасть русским повод кричати: "Дивіться, як ми там їхні Абрамси там гасимо".
Угу.
Розумієте? Так що все йде планомірно і темпи зрощуються. Стрілкове оружие дуже багато вже замінено. Скоро, я вважаю, що АКшек вообще не буде, всі переходять на М-ки американські. Починали ми воювати, в мене був пістолет ТТ 43-го року, зараз Беретта. Ну, тобто все це змінюється дуже, я вважаю, якісними темпами. І це не може не радувати.
Так, це насправді позитивна тенденція. Але от дивіться, про Іран і про це, знаєте, союз Росія, Іран, Китай хотілося б поговорити. З 15 по 19 березня тривають військові навчання цих трьох країн.
Ви говорите про те, що так Іран себе почав більш впевнено зараз почувати із заявами. Чи продиктовано це російським фактором, чи швидше китайським? Тому що коли Сі Цзіньпін зустрівся із Раїсі, в спільній заяві було сказано, що вони якимось чином там будуть протидіяти Заходу. І ось чи не Китай якраз розправив крила Ірану, і ось ці військові зараз навчання, наскільки тривогу мають визивати зараз у західного світу?
Китай зараз намагається насамперед стати миротворцем номер один. Миротворцем. Тому що влада миротворця завжди вигідніша, чим влада тирана. Тому він і намагається грати в ігру примирення всіх з всіма, і в нього це дуже зараз вигідно, ну і дуже виходить. Це ми бачимо по прикладу Ірана. Тобто Китай не треба недооцінювати. Ще розправив крилля Китай Ірану.
Іран, да.
У Ірана є проблеми з Ізраїлем, ви це розумієте. Тобто, ізраїльтяни дуже жорстко настроєні, ізраїльтяни настроєні там чуть ли не до, мабуть, наближаючихся бойових зіткнень з іранською стороною. Тобто у них там напруги ростуть, це не треба недооцінювати. Тому Іран насамперед переслідує свої інтереси, не забуває, що у нього є сусід Ізраїль, до якого там у них там давні конфлікти, який може вспихнути не менше, ніж Україна-Росія. От розумієте, не менше. Тому я вважаю, що це все підіймається до определенної планки, яку сам Китай і предложить урегулювати. Тобто він підіймає градус і скаже, я можу цей градус регулювати, але от певні условия для всіх частин, для всіх сторін конфлікту всебічних. Тому так воно буде продовжуватись, і це вигідно зараз і Росії, і це вигідно зараз і Китаю насамперед.
Чи Сполучених Штатів Америки є важелі, як цьому протидіяти зараз? От зараз вони пильно стежать за військовими навчаннями. Якщо говорити про дипломатію, якщо говорити про вплив Сполучених Штатів на якісь рішення чи заяви Китаю, чи зберігається він?
Ну, не треба зараз Сполучені Штати відокремлювати від блоку НАТО. Альянс після вторгнення Росії в Україну дуже змінився. Альянс насамперед став альянсом. І той альянс, який був до 24-го, і альянс, який зараз, спустя рік, це два різних вообще структурних об'єднання. І американці зараз не відокремлені, за ними стоїть весь альянс. Вони являються определенным флагманом, но за ним вся цивілізована Європа. Тому так, є важелі впливу, я впевнений в цьому, що є важелі впливу. Американці це розуміють, американці це контролюють і будуть використовувати це в зависимості від змінень тенденцій. Тобто я вважаю, що так, зараз б'ються і конкурують монстри, Нам треба перемога, у нас своя проблема.
Абсолютно. Ну і завершувати будемо, я не знаю, скоріше на курйозній інформації, яка з'явилася в ЗМІ, значить, у Брянській області Росії, там же постійно ця бавовна, так от там місцева влада опрацьовує механізм, як із місцевих жителів брати оплату за засоби протиповітряної оборони. Що скажете з цього приводу?
Та на болотах шизофреніки, ну що я вам скажу, я намагаюсь вивчати, що в них там трапляється. Я прийшов до висновку, на болотах живуть леші, черті і шизофреніки. Дуже мало здравомислячих людей, і мені кажеться, вони всі виїжджають з Росії, щоб там не залишатись. Все інше це безглуздя, яке воно там происходить.
А це все ж таки безглуздя, чи це такий теж інформаційний вплив, щоб залякати? От до чого більше ви?
Кого залякати? Своїх же мешканців. Ну от кого залякати?
Абсолютно, так.
Ну, а навіщо лякати своїх? Ви своїм дайте надію, що все буде добре, що вони будуть переживати там вибухи, бавовни, а вони залякують. Залякують з метою, щоб вони мобілізувалися і пішли в армію. Так вони там перелякані такі, що вони не хочуть йти. Тобто я логіки не розумію. І мені здається, що логіку шукати вже безсмисленно.
Так, це правда. Денисе, щиро дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до стріму. Денис Ярославський, командир підрозділу ЗСУ, був разом із нами. Бережіть себе і раді бачити вас на YouTube-каналі «Сейчас».
Дякую, навзаєм.